Про життя у Петриківській громаді поговоримо з її очільницею Наталія Коваленко в нашій студії. Ми раді вас вітати.
Вітаю.
І одразу хочемо розпочати стосовно опалювального сезону. Чи готові вже, коли будете запускати?
Дійсно, сьогодні це питання актуальне. Наразі всі заклади, підприємства в громаді готові до опалювального сезону 100%. Ті комунальні заклади, де ми обслуговуємо самі котельні, вже почали опалювальний сезон, ми з теплом. Багато закладів, де ми з 15 жовтня розпочали опалювальний сезон, але по потребі.
Як давно?
Якщо температура плюсова, то ми маємо на увазі і школи, які сьогодні дітки не відвідують, то це на мінімумі ми встановлюємо температурний режим. От. Є невелика проблема в нас сьогодні з центральною лікарнею, де тепло нам надає обласна тепломережа, але я думаю, що не сьогодні-завтра це питання буде вирішено. І лікарня буде опалюватися. Сьогодні, якщо ми говоримо про опалювальний сезон, говоримо про альтернативні джерела опалення, то ми намагалися встановити альтернативні джерела опалення по лікарнях, по закладах освіти, для того, щоб це були твердопаливні котли, тобто альтернативні джерела на різні випадки.
Як багато жителів перейшли на пічне опалювальне? Чи знають люди про ось цей додаток «Є дрова», якось так, що держава запустила? Чи проводився якийсь екскурс?
Так, якщо ми говоримо сьогодні про пічне опалення, від якого в свій час наші жителі десь відходили, бо то було там газове опалення, електричне, то сьогодні так дійсно багато наших родин повернулися до пічного опалення, але найбільше сьогодні пічним опаленням будуть користуватися внутрішньо переміщені особи, яких наші місцеві жителі надали їм свої житлові будинки, де вони будуть проживати. І зачасту це будинки, в яких там проживали батьки, вони там певний період не використовувалися, там дійсно пічне опалення. Тому сьогодні внутрішньо переміщені особи будуть користуватися цим опаленням, і ми намагаємося всіляко допомогти їм у придбанні палива. Якщо говорити про портал «Є дрова», який сьогодні запроваджено в Україні, то ми для себе взяли за завдання здійснювати комунікацію, тому що багато і місцевих жителів, ну ми розуміємо, в кого пічне опалення, то зачасту, мабуть, ці бабусі і люди похилого віку, вони не вміють користуватися, тому ми надаємо таку послугу, ми запрошуємо всіх до ЦНАПу або по старостинських округах є в нас адміністратор з віддаленим місцем роботи, тому в кожному населеному пункті є спеціаліст ЦНАПу, до якого людина може звернутися за допомогою, ну, от так, встановити цей є дрова портал. І вже такі є випадки, пореєструвалися. Ну, я думаю, що люди отримають.
Тобто централізовано допомагаєте розібратись, особливо людям похилого віку.
Так, ми допомагаємо саме в цій комунікації, в цьому порталі людям розібратися. Я думаю, що це запрацює. Наразі, якщо сьогодні в нас є такі сім'ї, є багато сімей військовослужбовців, де залишилася там родина і багатодітна родина, а наш житель громади, військовий сьогодні на передовій. Тому ми допомагаємо таким сім'ям, але ми там закуповуємо дрова в лісництві, винаходимо різні можливості, щоб допомагати таким сім'ям забезпечити паливом на зиму.
Ви раніше вже згадали про вимушених переселенців, як багато їх у вашій громаді, чи є в них якісь зараз потреби, одяг, гуманітарна допомога, будь-що?
Так, з перших днів війни Петриківщина приймає внутрішньопереміщених осіб. На сьогодні ті, хто постійно проживають, це 2270 осіб. Внутрішньопереміщених, звичайно, було певний там час більше, менше, але це ті, хто вже сьогодні постійно проживають, хто залишиться в нас на зиму. Що стосується продуктового забезпечення, тут все налагоджено, ми забезпечуємо гуманітарними продуктовими наборами, теплим одягом також забезпечимо, питань немає. От з опаленням зараз допомагаємо відповідно до того, індивідуально, в кого яка потреба. Є у нас і дітки внутрішньопереміщених осіб, які ходять у наші заклади освіти онлайн, але вони у нас зареєструвалися. Таких у нас 59 діток. Ми таким діткам з кошти місцевого бюджету, за кошти громади до 1 вересня закупили такі набори канцелярського приладдя, до 1 вересня вручили. Ну, тобто намагаємося допомагати всіляко, чим можемо. Багато, ну, я би сказала, що це вже багато внутрішньопереміщених осіб у нас навіть працевлаштовані. Десь більше 100 чоловік працюють в агропромисловій сфері, а є і лікар, яка працює у нас рентгенологом, є і в освіті працюють вчителями, навіть в селищній раді працівник по обслуговуванню території також внутрішньо переміщена особа, ми залюбки його взяли на роботу. Тобто намагаємося комунікувати, запрошуємо, залучаємо до різних заходів, щоб вони відчували себе як в сім'ї.
Також зараз актуальне питання енергозбереження по всій країні. Як із цим у вашій громаді, чи економлять електроенергію жителі? І якщо відомо, можливо, скільки вже у відсотках змогли зберегти?
Так, дійсно, з перших днів, коли виникла в нас така от енергетична загроза, ми звернулися до наших мешканців, до підприємців з проханням, виходжу постійно на зв'язок із зверненнями економити електроенергію. Я дуже вдячна керівникам підприємств, які відгукнулися. Є такі підприємства великі, які навіть змінились графік роботи, перейшли більше на роботу в нічний час для того, щоб зекономити електроенергію. Якщо говорити про звичайних жителів громади, то дійсно всі відносяться з розумінням і про ці погодинні відключення електроенергії, які відбуваються особливо в час пік. Абсолютно я вважаю, що віднеслися з розумінням і відгукнулися, практично не користуються там мікрохвильовками, електрочайниками, в нічний час користуються пральними машинами. Це дало можливість нам от щодоби економити до 20% електроенергії.
До 20%.
Так.
Тобто люди реально свідомо поставились до цього прохання.
Свідомо, так, свідомо і пішли на зустріч із розумінням, тому що люди зрозуміли, якщо ми не будемо економити, то відключення буде примусове.
А віялові були у вас відключення?
І вже так, звичайно. Такі погодинні чи віялові відключення електроенергії, вони є. З графіком люди знайомляться на сайтах, ми їх публікуємо, відносяться з розумінням, завчасно готуються, тому якщо це більш-менш можна до цього пристосуватися, то під час аварійних відключень ми вже не можемо попередити, і люди розуміють, що тут треба економити.
Петриківська громада також тримає продовольчий фронт. Розповідаєте, чи сіяли вже озимі і чи будемо з хлібом?
Так, звичайно, Петриківська громада, вона аграрна територія. Звичайно, думаємо, і жодного дня наші аграрії не сумнівалися в тому, чи треба сіяти, чи треба там нарощувати об'єми. Не сумнівалися. Сьогодні в громаді посіяно, якщо в відсотковому відношенні, то 92% озимих, це складає близько 10 тисяч гектарів, буде досіяно 100%. Так що будемо з зерном. Дай Боже, щоб погода була гарна.
Через активні бойові дії на Херсонщині і Запоріжжі виникали проблеми, дефіцит був з ранніми овочами. Чи плануєте ви скоригувати площі під овочеві на наступний рік?
Ранніми овочами займаються у нас фермерське господарство в громаді, і в цьому році, мабуть, і враховуючи ситуацію, і враховуючи потреби, і враховуючи те, що ви сказали, території Херсонщини, Запоріжжя, наші овочівники збільшили і перевиконали план той, який вони собі доводили на 22-й рік. Відповідно, уже сьогодні овочівники планують на наступний рік до 30% збільшити посів ранніх овочів. Тому, я думаю, будемо з овочами.
Як допомагаєте ЗСУ зараз?
З перших днів війни в Петриківській селищній раді було утворено єдиний волонтерський центр. І один з таких потужних напрямків, чим займається цей волонтерський центр, це допомога нашим землякам, нашим бійцям, які сьогодні в Збройних силах України і захищають нашу Україну, нашу рідну Петриківщину. Я думаю, так як і всі волонтерські центри, це ми забезпечуємо і продуктами харчування, забезпечуємо там всім необхідним побутовими речами. І я скажу так, що і деякі такі інновації запровадила наша громада щодо того, що потрібно нашим бійцям. Ми практично з кожним тримаємо зв'язок. І от, ну, завдяки одному нашому винахіднику, нашому жителю, ми забезпечуємо хлопців сонячними такими панелями. Це дає їм можливість заряджати телефони, це дає можливість заряджати рації. Ця панель дуже мобільна. Ми купляємо комплектуючі, а наш умілець складає, і хлопці дуже вдячні і задоволені. Це така інновація наша. Зараз ми включилися, ну, от в такий проект пічки-буржуйки. Знову ж таки, наші зварювальники, спеціалісти варять ці буржуйки, ми направляємо хлопцям по потребі, або відвозять наші волонтери автомобілем, або направляємо поштою. Хлопці також дуже вдячні. І я хочу сказати, крім того, наш волонтерський центр, ми купляємо зимовий одяг, термобілизну, берці. Якщо навіть наші хлопці забезпечені всім цим Збройними силами України, то я думаю, що зайвий комплект не буде на заваді. Тому ми це робимо.
І не можемо не запитати про майстрів петриківського розпису. Їх творіння внесено до спадщини ЮНЕСКО. Як зараз вони живуть, чи є натхнення, можливість, час на їхню роботу?
Я хочу сказати, що дійсно Петриківщина – це край художників. І сьогодні, як ніколи, художники відносяться з розумінням і хочуть показати всьому світу, що Україна – це країна, яка має спадщину. Це дуже важливо для того, щоб наші воїни розуміли, що є що захищати. Петриківщина, оскільки ми край нематеріальної спадщини, то художники сьогодні намагаються всіляко донести цю красу, цю нематеріальну спадщину, яка ще народилася за часів козацтва, що у нас є що захищати, що ми країна з історією, з надбаннями. Ми сьогодні працюють художники, ми сьогодні в громаді для наших внутрішньопереміщених людей, які переїхали з тих територій, де ведуться бойові дії, ми їх запрошуємо в наш музей, ми запрошуємо в виставкову залу Петриківської селищної ради для того, щоб залучити до майстер-класу, щоб відволікти, щоб, знаєте, це така арт-терапія. І більше того, ми навіть останнім часом запрошуємо бійців на майстер-клас, бо ми вважаємо, що українці – це така нація, яка навіть у важкі часи вона і співає, і танцює, і малює. І тому ми вважаємо, що петриківський розпис – це дійсно справжнє лікування кольором і гармонією.
Тобто навіть попри відсутність зараз тих пишних фестивалів, які ми пам'ятаємо, які проводились у Петриківській громаді, все одно ви запрошуєте людей, є чим зайнятися, є що побачити, є що попрактикувати.
Так. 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 Звичайно, запрошуємо, показуємо, долучаємо, бо нашим бійцям, дійсно, якщо вони навіть прийшли, їм дали там відпустку на один день, їм треба перезавантаження, долучитися до цієї краси, зрозуміти, що ми це збережемо, це буде, в цього є історія, в цього є сьогоднішнє і є майбутнє. Я хочу сказати, що в нас є в громаді інклюзивний ресурсний центр. Це центр, який працює з дітками з особливими освітніми потребами. І цей центр вже приймає діток, переселенців, які потребують цього, проводить з ними корекційні заняття. І наші вихователі з цього центру, вони запровадили от таку терапію петриківським розписом. Дітки дуже задоволені. Вони наскільки перезавантажуються, вони інші, в них по-іншому горять очі. Тому ми так запрошуємо всіх, і навіть якщо сусідні громади десь там є такі дітки, то ми запрошуємо і приймаємо всіх без виключення.
Дякую вам. Про життя у Петриківській громаді говорили з її очільницею. Наталія Коваленко була в нашій студії.